Доброго дня! Знаходимось у тестувальній лабораторії компанії MolProm. Сьогодні на обзорі у нас дві сироварні об'ємом 50 та 100 літрів. Одна на водяному нагріві, інша на пароводяному нагріві. 100-літрова у нас знаходиться на пароводяному нагріві. Як бачите, манометр, сорочка закритого типу. Також є у нас комплектації на ножках, на колесах. Додатково можна це все змінювати. Це у нас на водяному нагріві. Сироварня об'ємом 50 літрів з клапаном охолодження, з молочним краном. Ну, це все ми розказували в предыдущих відео наших обзорах, все це є. Сьогодні ми хочемо продемонструвати по нашому пульту. У нас є два режими, як ми раніше знімали, показували, ще буде третій режим. Також ось режим сироваріння. Ой, ми зайшли в охолодження. У нас є додаткові функції. Це у нас можна виставляти, так як у нас ще є ну, базові настройки. Це на нагрів, це автоматичний таймер, автореверс, автотаймер, мішалка. Це у нас пісочні часи, це у нас відкладений старт. І це годинник для того, на яку годину потрібно. І ми виставляємо тут температуру, яка нам потрібна, і на яку годину повинна, щоб молоко розігрілось до певної температури. Ось у нас є така вкладочка дозрівання. Якщо ми на неї натискаємо, то це у нас називається плавний нагрів. В сироварінні буває таке, що потрібно за певний час, припустимо, за 40 хвилин, щоб температура піднялась тільки на 10 градусів. Тому сироварня буде плавно нагрівати, ровно за 40 хвилин вона нагріє вам 10 градусів. Ну, певну температуру, яку ви виставите. Також у нас є функція управління зі смартфону. Це ми зараз вам відтестуємо, вам знімемо і все на відео продемонструємо. Оновлена функція в пульті компанії MolProm управління через смартфон. Сеть MolProm. Заходимо до неї. Воно підключається зараз. Переходимо по ссылці.
І ми бачимо, що ми вже в головному меню. Температура сировини, тобто це те, що знаходиться внутрі, і температура сорочки. Це та, яка в сорочці знаходиться. Припустимо, нам треба нагрів. Ми заходимо сюди, у нас тут стоїть 33 градуси, підтримка 7 хвилин, швидкість третя. Все, нас все це влаштовує, нам треба розігріти молоко до 33 градусів. Ми нажимаємо спокійно собі старт. І у нас висвічується повністю все, що нам потрібно. Задана температура, залишок часу, також швидкість мішалки. Якщо треба нам щось змінити, припустимо, нам через деякий час треба підняти температуру. Ми заходимо сюди, давайте перевернемо для того, щоб було краще видно. І ми бачимо, що у нас зараз 33. Якщо нам потрібно переставити, припустимо, там на 45. Ми виставили 45, дивимося на пульт зараз. На пульті 45. Якщо треба нам змінити швидкість мішалки, поставити першу, то ми ставимо першу і ми бачимо на пульті, що у нас вже швидкість перша. Також, якщо нам треба змінити час, так само ми змінюємо час, скільки нам потрібно. 5, ми дивимося на таймер, на таймері у нас стоїть 5. Таким чином ми можемо слідкувати, відслідковувати температуру. Також ми можемо міняти, зміни додати. І в кожної функції так само це треба, можемо змінювати, міняти. Так саме головне, що ми ще бачимо температуру сировини, яка на даний час, і у сорочці яка. Тому де б ви не знаходились, бо можна поставити варити сир, і можна піти в інше приміщення, і можна слідкувати і коригувати дистанційно процес сироваріння.